Так, серії Peugeot на номерах вже. Машина розмитнена. Є плюси в тому, коли ви купляєте на номерах машину, бо не треба її, значить, вже ставити на облік, платити пенсійний фонд три відсотки від вартості авто. Просто МРЕО набагато дешевше. Буде вам перестановка авто, скажімо так, на іншого власника. шістнадцятий рік, один і шість дизель, сто дев'яносто сім заявленого пробігу, дванадцять шістсот чи що ціна, так не зрозуміло написано. Щось таке. Телефон там є. Peugeot такий. Такий пижик на літній гумі. Непоганий на вигляд. шістнадцятий рік. п'ять тисяч вісім. Пижик, значить так. І шукаємо далі. Peugeot, Citroën і Kangoo. Вже ми знімали, но люди просять, зробимо. Зробимо, значить, ще що? Можливо, ще деяких кросоверів сьогодні декілька зроблю. Значить, такий пижик. Більш бюджетний, бо він восьмий рік, один і шість бензин, сто сімдесят три пробігу. Peugeot триста вісім. Значить, така машинка на механіці. На механіці. І знову ж таки Peugeot триста вісім. Такий сріблястий. На титанах з панорамою на літній гумі. На автоматі. Значить, три тисячі вісім, два нуль дизель, одинадцятий рік, сто шістдесят пробігу, автомат, пригнана з Бельгії, одинадцять дев'ятсот УЄ. Поїхали далі. Значить, Значить, в якомусь відео я вже приділяв декілька хвилин цьому Пікассо. Це чотири Citroën. Грант він, по-моєму. Перелистаєте, побачите на шкірі. На автоматі гідротрансформаторі два нуль дизель. Можливо, ще когось зацікавить. Комплектація хороша на титанах, крім панорами. два нуль дизель плюс гідротрансформатор. Тобто ес ен коробка, це вже гарно. Це Citroën. Це теж Citroën і Peugeot стоять в купці. Як під замовлення. Значить, тут той самий Land Cruiser, тільки значок інший. Ой, друзі, вибачаюся. Mitsubishi. Да, загнав я. Е, значить, як Mitsubishi Outlander. Восьмий сьомий рік, повний привід, два і два дизель, клімат, парктроніки, підігріви, не фарбована, сім вісімсот. Сказав би, що ціна вроді би і при пам'яті. Вроді би і при пам'яті. Далі треба дивитися. Так, і п'ятсот восьмий у нас такий модний стоїть. Ох, який моднючий, жирнючий, з панорамою. Напевне, десь рік, думаю, дев'ятнадцятий. Комбінований салон, яке модне кермо. Е, яка важіль автоматичної коробки передач, який там магнітофон, дивіться. Коротше, шикарна тачка. І значить, що воно? Да, дев'ятнадцятий рік, п'ять тисяч, той, п'ятсот восьмий Peugeot, автомат. І далі читаємо, читаємо, на паузу ставимо. Де ж той він-код? Такий борзий. Не дешевий автомобіль, але він майже новий. <clears throat> Так, такий ще пижичок у нас є. На номерах вже, на титанах. Автомат, бачу, здалека на ціннику пише.
Автомат. три тисячі вісім Peugeot, один і шість дизель, двісті сімдесят пробігу. Є, далі все є. Власника ці теж є. Номер. Шкіряний салон. Робот. Звісно, йде на один і шість, на два і нуль. Вже йде автомат. Такий пижик.